Це новини в ефірі телеканалу «Буковина», в студії Анастасія Федорюк. Вітаю. У Чернівцях 27 липня день жалоби. Містяни попрощалися із земляком Віталієм Чунтулом, учасником АТО, котрий загинув при виконанні бойового завдання в районі села Гнутове Донецької області.
Приміщення та територія обласного центру дитячої та юнацької творчості «Юність Буковини» нині заповнена людьми. Друзі, родичі, однокласники прийшли віддати шану бійцю АТО Віталію Чунтулу. У їхній пам'яті він залишився щирим, відкритим та життєрадісним чоловіком.
Ми прожили з Віталіком дуже багато з дитинства. Зустрічались, бачились. Він хрестив мою доньку. Ну, людина добра, була добра, дуже добра. Трошки тяжко казати, бо вчора плакали і все. І з ким я на зелену буду зараз ходити, нема.
Однокласники та родичі згадують, Віталія ще шкільної парти вабило кіно та малювання.
Він любив в кіно ходити. Це в Чернівці, це його кінотеатр, це він завжди, коли вітер призвонити, який фільм подивитися? Подивись отакий. Йому завжди подобалося Рембо Сталлоне. Рембо Сталлоне. Він в армії, коли був в армії, хотів наколку зробити. Я кажу, на що тобі наколка?
В школу ми з ним ходили, я 3 роки з ним сиділа за одною партою. Він дуже любив малювати. І характер у нього був дуже хороший. І, можна сказати, хороших людей забирає земля.
Віталія Чунтула мобілізували минулого року. Чоловік захищав східні рубежі держави від російської агресії. Був оператором-радіотелефоністом розвідувального підрозділу. Загинув під час артилерійського обстрілу бойовиків на Донеччині.
Коли саме сепаратисти чи російські терористичні війська, можемо говорити по-всякому, здійснювали обстріл. Міна попала прямо в окоп, там, де знаходився Віталій. Вони втікали, почався обстріл, вони всі сховалися в окопі, і міна попала саме в той окоп, там, де вони знаходилися.
До своєї демобілізації Віталій не дожив кілька тижнів. Із квітами та гіркими сльозами проводжали в останню путь загиблого героя.
Служив він як герой, помер як герой, і все, що можу сказати.
Мирослав Солонар, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».
За минулу добу в районі проведення антитерористичної операції зафіксовано 39 обстрілів позицій українських військових. Найбільше незаконні бандформування обстрілювали Маріупольський напрямок з мінометів та гранатометів різних систем.
На передовій на сході країни потрібні ліки як для військовослужбовців, так і для місцевих жителів населених пунктів на лінії розмежування. Про це під час традиційної прес-конференції повідомили представники координаційного центру з допомоги воякам, які знаходяться в АТО. Тож волонтери вкотре закликають краян допомагати армії. Наші кореспонденти намагалися з'ясувати, чи готові й надалі долучатися до благодійних акцій буковинці.
З серпня 2014 року українці змушені сплачувати впроваджений тимчасовий військовий збір. З того часу буковинці на реформу Збройних сил спрямували до державної казни понад 175 мільйонів гривень.
Ставку військового збору запроваджено у розмірі 1,5% від всіх доходів, отриманих платниками податків. Оподатковуються, зокрема, доходи у вигляді заробітної плати, інші заохочувальні компенсаційні виплати, а також виграші у грошову державну та недержавну лотерею. І за 7 місяців поточного року уже станом на звітну дату надійшло понад 57 мільйонів військового збору до державного бюджету.
Окрім примусового податку, українці продовжують активно допомагати волонтерським організаціям.
З фірми допомагаємо бійцям, відправляємо їм те, що вони просять, все необхідне. Частіше всього одежу, продуктами допомагаємо.
Я роблю в депо тролейбусному, у нас кожен місяць військовий збір є. Якщо попадається так скринька, ну не дуже, я тепер розщедрююся, бо я тепер не маю відків так аж.
У мене дочка цим займається. Все потрошки, і сітки плела, і всякі там продукти збирала.
Ви знаєте, в мене в банку депозити і з мене примусово знімають відсотки. Дуже велика сума. То, що ви добровільно здаєте, близько не стояли біля моїх сум.
Втім, не всі чернівчани підтримують волонтерський рух.
Вообще не помогаю, я против этого всего.
Я не допомагаю армії.
Дуже багато розчарованих через те, що частина того, що продають, продається десь на інших ринках і так далі. У мене кум приїхав звідти, один там тільки був. Збирали, продавали, хлопці наші їхали, ринки Калинівські, там з Коломийської, багато продають, стараються, але у нас трошки не ті люди, не той менталітет.
Про те, що благодійна активність буковинців трохи знизилась, кажуть і волонтери. Представник координаційного центру з надання матеріально-технічної допомоги військовим, які беруть участь в АТО, Володимир Дорош зазначає, щотижня звітують про проведену роботу і використання коштів. Потреби ж передової стабільні.
Є нагальна потреба в ліках, перше, для дітей, які знаходяться в сірій зоні. Крім цього, ліки нашим хлопцям, які знаходяться в полоні. Крім цього, З того, що мене поінформували, там ще 80 людей знаходяться в полоні цивільних. Ну, буцімто за сприяння українським військовим, українській владі. Ці люди, ну, також там потребують допомоги, це і засоби гігієни, і інші медикаменти.
За даними Державної фіскальної служби, з початку нинішнього року українці сплатили понад 5 мільярдів військового збору. Це на 20% більше, аніж за аналогічний період торік. Скільки ще таким чином доведеться підтримувати армію, невідомо. Цей податок тимчасовий і є обов'язковим, допоки триває антитерористична операція. Марина Боличева, Антон Романюк, Сергій Третяк, телеканал «Буковина».
Аби зупинити порушників кордону, які намагалися переправити до Румунії контрафактні сигарети, буковинським прикордонникам довелося стріляти. Сталося це на території підконтрольній відділу Селятин у вівторок. Двоє осіб із ношами прямували в сторону українсько-румунського кордону. Помітивши правоохоронців, чоловіки намагалися втекти, покинувши ноші. Аби зупинити зухвальців, прикордонники кілька разів стріляли вгору. А сьогодні вранці в пункті пропуску Порубне затримали 51-річного буковинця, який намагався незаконно перевезти 69 кілограм тютюну вартістю майже 30 тисяч гривень. Боротьба за світло в Чернівцях. Громадські активісти воюють з комунальниками за належне вуличне освітлення обласного центру. Чому чиновники не відповідають на звернення громадян і на яких вулицях невдовзі стане безпечніше ходити у темну пору доби? Далі в сюжеті.
Артем Жук, свідомий громадський активіст, каже, вірить у світле майбутнє Чернівців. Ходить вулицями, точніше не ходить, а їздить, та інспектує наявність освітлення.
Перший раз їздив сам по маршруту на мопеді. Це зручніше, ніж на автомобілі, але не так швидко. Сідаєш, їздиш, бачиш ліхтарики, не горить, записуєш його.
Створив навіть електронну мапу, на якій позначив усі темні вулиці міста. Серед найбільш проблемних – Хотинська. Не працюють понад 50 ліхтарів. Поринули у пітьму мости до Калинівського ринку і до виїзду на Мамаївці.
Цілі вулиці без світла, і їх взагалі мали би вимикати, коли трапляються там шторми чи, наприклад, якісь аварійні ситуації, але вони не працюють там 2-3 місяці. І обурює те, що мешканці, які живуть на цих вулицях, чомусь не телефонують, заявки не залишають.
А тому самостійно написав список непрацюючих ліхтарів та неосвітлених вулиць. Всі заявки передав у муніципальний контакт-центр.
Прозвітувалось про те, що проблема виконана, хоча не було виконано. Було службове розслідування.
Жвава дискусія з цього питання розгорнулась у соцмережах.
За надання недостовірної інформації про виконання зазначеної заявки директору НКП «Міськсвітло» та заступнику директора департаменту ЖКГ, який відповідає за роботу цього підприємства, міський голова Олексій Каспрук оголосив догани, зазначила Ірина Карімова.
Після чого вкотре прозвітували, що звернення опрацьовані, ліхтарі відремонтовані. Цього разу їдемо перевіряти разом. Вулиця Щербанюка.
Оця вся сторона не горіла. Це раз, два, три, чотири, п'ять.
Перехрестя Небесної Сотні, проспект Незалежності.
Зробили, бачиш, збрехали. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тут два, там два і там один.
Воробкевича. Дороги не видно, відкритий люк непомітно. Пішоходів теж.
Тут взагалі немає освітлення. Дивись. Тут будемо.
Героїв Майдану. Ліхтарі та платформи є, але вони не працюють. Організацією освітлення в обласному центрі займається комунальне підприємство «Міськсвітло». Тож намагаємося з'ясувати, де ліхтарі полагодили, а де роботи ще не розпочинали.
Штернберга університетська я дав, зробили. Так? Університетська Гьоте, два штуки. Зробили.
На обслуговування 19 тисяч світлоточок міста за нормативами потрібно 30 електромонтерів. В штаті міськсвітла посад є тільки 12, а заповнені лише 4. Тож з ремонтом не встигають.
Десь на якомусь етапі прийшов збой. Тут я признаю, беремо на себе цю вину, все, і ми зараз її намагаємося виправити, десь прийшов збой. Ілі мої, коли зробили Достоєвську, сказали, все виконано, і я допускаю, що можливо, що написали, що виконано, і щоб зняти все це діло.
Не вистачає коштів. Ще одна проблема. На освітлення вулиці Воробкевича департамент ЖКГ виділив 3 мільйони гривень. Обіцяють до вересня 2017 року встановити нові ліхтарі. Щодо інших, поки інформації немає. Кристина Карвацька, Віталій Гусаков, Катерина Дремлюга, телеканал «Буковина».
Чи будуть впроваджені зелені інвестиції у розвиток Чернівців? Цю тему обговорювали під час круглого столу науковці, експерти, представники бізнесу та міської влади. Тему продовжують наші кореспонденти.
Зелені інвестиції – це форма міжнародної торгівлі викидами, при якій виручені від реалізації квот кошти спрямовують на подальше скорочення викидів на інших об'єктах екологічної небезпеки. Обсяг коштів може становити до 50 мільйонів євро на проект. Україні зелені інвестиції потрібні насамперед як фінансові вливання в економіку. Але тут є одне але.
Любий проект по Кіотському протоколу – це проект, який спрямований на зниження викидів СО2. Тобто, наприклад, навіть якщо ви побудуєте малу ГЕС, то ви можете записати цей проект як проект по Кіотському протоколу. Чому? Тому що ви можете поставити альтернативу виробництво електричної енергії на тепловій станції з викидами і чисте виробництво електроенергії на гідроелектростанції. І за рахунок цієї маржі ви можете заробляти на Кіотському протоколі.
Відсутність зелених інвестицій може поглибити важке екологічне становище країни. Але якщо в Європі руками і ногами борються за кошти Кіотського протоколу, то в Україні за понад 20 років лише декларують таку зацікавленість. Більше того, розкрадають багатомільйонні інвестиції.
Там якісь кримінальні справи, і я про це не знаю. Я знаю, що гроші були получені, але вони не дійшли до тих, кому вони повинні були, десь через Міністерство екології. Щось пропало, так говорять по телебаченню.
Ідея гарна, але, як ви всі побачили, власне, її реалізація, вона стикнулася з українськими реаліями. Реалії такі, що спотворили всю ідею.
Нові часи, нова і влада. Чи отримає Україна зелені інвестиції, залежить насамперед від можновладців.
В принципі, тут повинні всі працювати. Найбільше повинні працювати на місцях, тому що кому треба? На місцях і треба. Зараз якісь кошти на місцях появляються, можна з них починати. Але головне — це правильно прорахувати все, щоб не помилитися. Тому що можна, от, ну, подумали, що, допустимо, так, от ми зараз переходимо на те, що котельні переводимо на спалення соломи. От мої пропозиції. Так треба порахувати, скільки це, звідки возити солому, де її складувати, чи є в Чернівцях така можливість. Оце все повинно на місці розробитися, це треба, ну, якихось, значить, фахівців залучати. І коли вже це все буде обговорено, рішено, то треба десь на це потратити 2-3 місяці. Але зато мати впевненість, що це буде працювати.
Чернівцям зелені інвестиції потрібні насамперед для реконструкції комунальної системи теплопостачання, системи очищення стічних вод, на підвищення енергоефективності багатьох галузей. Інше питання, чи зацікавлена в цьому влада, і не лише у Чернівцях, а й в Києві. Петро Голопапа, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Понад 1,5 тонни риби на водоймах Буковини вилучили з браконьєрських сіток нинішнього року працівники управління Чернівці рибоохорони. Серед цього незаконно добутого улову і так звані червонокнижні види риб. І хоча за останніх 2 роки кількість випадків браконьєрства на водоймах Буковини значно зменшилась, проте говорити про це незаконне явище у минулому часі ще зарано.
З початку року управлінням Чернівці рибохорони було викрито 264 порушення правил рибальства. З них 66 грубі порушення. 7 протоколів було складено на ринках області. Вилучено 209 заборонених знарядь лову. При цьому вилучено 1860 кг незаконно добутої риби. Якщо великі ставні сітки в основному вилучаються на Дністровському водосховищі, то на річках Прут, Сірет вилучаються ручні підйомні сітки та екрани.
Саме з метою боротьби з браконьєрством в Україні значно збільшили штрафи за вилов цінної та рідкісної риби. Так, за одну особину вирезуба порушникам правил рибальства доведеться сплатити 10 тисяч гривень, за марену – 820, форель – 340, чопа – 246 гривень. А ось за одну рибину прісноводної стерляді аж 48 тисяч гривень. На багатьох правопорушників чекає не лише адміністративна, а й кримінальна відповідальність.
Незважаючи на те, що нерест на річках закінчився, наші працівники будуть виїжджати, працювати по річках, по ринках області. І звертаюсь до буковинців, якщо ви бачите порушення правил рибальства, звертайтесь до нас на телефон 52 20 27.
Посилити роботу з виявлення тіньових схем у лісовій галузі, видобутку гравійно-піщаної суміші та земельних відносинах мають найближчим часом буковинські правоохоронці. Про це, зокрема, йшла мова на координаційній нараді щодо стану протидії злочинності за підсумками першого півріччя 2016 року. Основні завдання на другу половину року окреслив прокурор Чернівецької області Микола Якимчук.
Я хотів звернутися до керівників місцевих прокуратур, я керівник прокуратури області, і запитати, невже ви не бачите, що відбувається на ваших територіях? Не бачите незаконних лісопилок та кар'єрів, нелегальних ігрових автоматів? Перед цим у нас була нарада оперативна прокуратури області, де звітували наші прокурори за півроку роботи. Ми якраз ставили ці питання. На місцях повинні займатися цими питаннями. Всі знають, що є, наприклад, незаконно рубають ліс, незаконно його продають, обробляють і тому подібне. Є інше, так само ігрові автомати, так само кар'єри. Для того є керівники місцевих прокуратур, щоб координувати діяльність інших правоохоронних органів і пресікати такі злочинні дії.
На Герцаївщині місцевий житель на власній присадибній ділянці знайшов артснаряд часів Другої світової війни. Сталося це 25 липня у селі Маморниця. Чоловік викликав рятувальників, які знешкодили вибухонебезпечний предмет.
Даний вибухонебезпечний предмет є артилерійським снарядом калібру 76 мм часів Першої світової війни. Даний вибухонебезпечний предмет становив небезпеку, тому що при необережному поводженні з ним міг статися вибух, а дальність розльоту осколків складає до 800 метрів.
Загалом з початку року в області таких знахідок виявлено понад сотню. Здебільшого артснаряди часів минулих воєн знаходять на городах. Тож рятувальники вкотре нагадують, що про це потрібно обов'язково повідомити службу порятунку. Ляльки-мотанки, прикраси з бісеру, декупаж, макраме, покриття золотом та хною – всього цього можна буде навчитись під час благодійного ярмарку-марафону у Чернівцях. Перший такий марафон майстер-класів «Варм-арт» відбудеться 30 липня у дворику ратуші. Організатори благодійного заходу, кажуть, вирішили поєднати навчання народним ремеслам зі збором коштів, аби допомогти придбати обладнання для дитячих медичних установ Чернівців.
Наш марафон є благодійним, його метою є збір коштів на закупівлю обладнання у дитячій лікарні нашого міста Чернівці. Цей марафон буде проводитись 30 липня, він буде проходити весь день з 10 години ранку до 22 години вечора у режимі нон-стоп.
Програма заходу обіцяє бути насиченою. Тут можна знайти розваги як для наймолодших чернівчан, так і для дорослих.
Цілий день ми будемо працювати по блокам. Перший блок – це буде з 10 години ранку до часу дня. Це буде майстер-класи для діточок від 5 до 12 років. Потім буде перерва з 13 години до 14 години. Під час перерви ви зможете взяти участь у майстер-класі по танцям. Тобто ми не припиняємо працювати, просто деякі майстри підуть, вип'ють каву, а у дворіки будуть музика і далі будуть продовжуватися майстер-класи. З 14 години до 18 години це будуть майстер-класи для більш дорослих діточок.
До такої ініціативи долучилася і буковинка, учасниця телепроекту «Від пацанки до панянки» Анастасія Федорова.
Каждый, кто придет на общение со мной, получит лично от меня в подарок сумку с моим автографом. Просто так, бесплатно. И деньги, которые будут собраны, плюс, там, не знаю, там, с продаж сумок, потому что есть многие, которые хотят приобрести сумку, половина стоимости от сумки идет на больных деток. Плюс у меня есть там уже собрана определенная сумма, она тоже идет на больных деток. Поэтому я с огромным желанием буду общаться абсолютно со всеми, буду отвечать на все вопросы.
Будьте здоровими, цінуйте один одного. Зустрінемось в ефірі телеканалу «Буковина». Дякуємо за те, що залишаєтесь з нами. На все добре.